Велике дякую Віталію Ілляшенка та їхнім спільним партнерам за надану нам допомогу, за гігієну, за їжу, за пюрешки, за медицину. Велике дякую. Слава Україні!
Волонтерський штаб ЛАД передаємо чергову допомогу для бригади «Спартан», а саме чай, вологі серветки, скотч, а також різну медицину. Слава Україні!
Героям слава!
Рукавички від наших партнерів з Фінляндії, респіратори, мазь диклофенака, очні краплі, антибіотики, таблетки від тиску, аскорбінова кислота. Даний перелік ліків від Житомир Хаб.
Чай Мономах, скотч, серветки Дніпро, порошочок від Німеччини, пюрешка Асоціації українців регіону Мурсія, Іспанія. Смачні екососисочки з Данії, а також гелі шампуні з Товариства українців Фінляндії.